Вітаю, ви на каналі Solfeggio Lessons Вікторія Руденко, де все просто, зрозуміло, легко, ну і, звісно, приємно. Ми продовжуємо з вами тему інтервали. Сьогодні ми розбираємо інтервал чиста кварта. Ну, не буду вам казати, що інтервал кварта може бути тільки чиста. Да, в діатонічних інтервалах, певно, так. Вона буває, тепер так, забіжимо наперед трошки, збільшена, зменшена. Але коли ми вивчаємо діатонічні інтервали, ми вивчаємо чисту кварту. Вона не може бути, увага, великою та малою, як ті інтервали, з якими ми познайомились в минулому часі. Да? У нас секунда буває велика і мала, терція буває велика і мала. От кварта чиста. В чистій кварті два з половиною тона. І тут треба ще зазначити важливий нюанс. Кварта – це четвертий ступінь від той ноти, від того ступеня, від якого ми рахуємо. Якщо нам потрібно побудувати кварту від ноти до, то ми рахуємо до, ре, мі, фа. Тобто це четвертий ступінь, четверта нота. Ми вже проговорили з вами, що кварта може бути лише чиста, да, в контексті діатонічних інтервалів. В чистій кварті два з половиною тони. Я зараз буду вам пропонувати, е, можливо, трошки нестандартний метод побудови чистої кварти. Да, ми можемо рахувати від даної ноти один тон, другий тон, е, ага, ще половина тона. І це буде вірно. Але є різні шляхи, різні вектори, да, як побудувати чисту кварту. Я вам пропоную наступний шлях. Ми будуємо від білої ноти білу, а від чорної ноти чорну. Є в цьому правилі виключення, як і в більшості правил, є завжди виключення. Так от, є місце на клавіатурі, де два з половиною тона – це від білої ноти чорної, від чорної білої, це фа, сі бемоль та фа діез сі. Це є виключення. А так у нас від до до ре, мі, фа, від до фа, від біле біле, від ре, ре, мі, фа, соль, від ре, соль, від мі, ля, мі, фа, соль, ля. Ага, від соль, соль, ля, сі, до. Четверта нота, четвертий ступінь, соль, до. Від до дієз, дивіться, я рахую до, ре, мі, фа. Від до дієз, фа дієз, бо від чорної ноти чорної, від, ну давайте від ре дієз, ре, мі, фа, соль, від ре, соль, а від ре дієз, соль дієз. Бо є е, закономірності певні. І зараз вам буде легше зрозуміти, чому так, коли я вам буду показувати ці закони закономірності на клавіатурі. Запрошую вас на урок. Інтервал чиста кварта. Це четвертий ступень. Нагадую. Давайте від до спробуємо побудувати. Від до до перший ступень. Перший, другий, третій, четвертий. Від до це буде фа. Ми знаємо, що в чистій кварті два з половиною тона. Давайте порахуємо. До, ре, тон, ре, мі, тон, мі, фа, півтона. А відповідно, це буде у нас два з половиною тона. Четвертий ступень та два з половиною тона. Від соль давайте побудуємо чисту кварту. один, два, три, чотири. Від соль до. Давайте перепровіримо себе. Соль, ля, тон, ля, сі, тон, два тона і сі до півтона. Тобто це чиста кварта, в якій два з половиною тона. Я вам пропоную наступний шлях. Є така закономірність від білої білої, від чорної чорна. Від до фа, від ре соль, давайте так, від ре соль. Давайте перепровіримо. Ре, мі, тон, мі, фа, півтона – це півтора, і фа, соль, тон. Півтора плюс тон, два з половиною. Від мі, ля, ну, четверта нота. Бачите, я навіть чотири пальчика ставлю, щоб вам візуалізувати легше було. Від мі, ля, мі, фа, півтона, фа, соль, тон, соль, ля, тон. Ну, от вам два з половиною тона. Від чорної ноти чорна нота буде, дивіться, від до дієс, фа дієс. От від до фа, а від до дієс, фа дієс. Від чорної ноти чорна. Да, хай буде це мі бемоль, ля бемоль, щоб легше було тони порахувати. Мі бемоль, фа тон, фа, соль тон, це два тона, і соль, ля бемоль пів, пів тона, значить два з половиною тона. От вам від чорної чорної мі бемоль, ля бемоль, або ре дієс, соль дієс, як вам зручно. Далі, від мі це буде ля. Тобто від білої ноти у нас біла, дивіться, от чотири пальчика стоять, від білої біла, від чорної ноти чорне. Але є виключення з правил, це оце місце. Від фа буде сі бемоль, а від фа дієс сі. Для того, щоб ви повірили моїм, моїм таким ствердженням, то давайте порахуємо тони. Від фа, фа, соль, тон, соль, ля, тон і ля, сі бемоль, пів тона. Відповідно, у нас фа, сі бемоль і фа дієс сі. Рахуємо. Фа дієс соль пів тона, соль ля тон, ля сі тон. Тобто два з половиною тона. І ще раз, оце місце на клавіатурі являється виключенням побудови чистої кварти. Чому я кажу слово виключення? Тому що від білої ноти чорна, а від чорної ноти біла. Запам'ятайте це виключення фа, сі бемоль і фа дієс сі. Це виключення з правил. В інших випадках від інших нот є такі правила. Закономірність, я б сказала, бо від білої ноти біла, Від білої біла, від білої біла, а від чорної чорна. Інтервал чиста кварта. Ми тут напишемо Ч чотири. В цьому інтервалі у нас два з половиною тона. І ми з вами починаємо будувати. Так, ну від до це буде фа. Тому що ми з вами будуємо по пальчиках до, ре, мі, фа. І пам'ятаємо закон: від білої ноти біла, від чорної чорна. І я зверху напишу два з половиною тони. Давайте побудуємо від ре, ре, мі, фа, соль. Від ре буде соль. І я підписую чиста кварта. Тут у нас два з половиною тона. Давайте побудуємо від мі бемоль, щоб це було чорна нотка. Рахуємо по пальчикам просто мі, мі, фа, соль, ля. Але від мі бемоль буде ля бемоль, бо від чорної ноти чорна нота. Чиста кварта, два з половиною тона. Ви можете все це перепровірити, побудувавши на клавіатурі. І давайте виключення побудуємо від фа. Чиста кварта у нас буде сі бемоль. Пам'ятаєте, фа сі бемоль і фа діез сі. І тут теж два з половиною тона. Інтервали записуються цілими білими нотами. Я прошу звернути вашу увагу на техніку побудови інтервалів. Пишіть, будь ласка, рівна нота над нотою. Чому? Тому що далі ми будемо будувати з вами акорди, а вони складаються з інтервалів. В акорди ноти не розбрасуються, вони чітко будуються по вертикалі. Вертикалі, ще й так, такий є термін акордова вертикаль, гармонічна вертикаль. Тому ми пишемо, будуємо нотку над нотою. Так, запам'ятайте цей момент. Підписуємо інтервал, щоб ви все, що ми проговорюємо і що ви записуєте, візуалізували. Тобто пишемо, підписуємо назву і кількість тонів.
Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло, легко і приємно. Підписуйтесь під канал, ставте вподобайки. Я вас чекаю на наступному уроці. На наступному уроці у нас наступний інтервал. І це буде чиста квінта. Всього найкращого!